У Луганську тамтешні на проросійську хвилю налаштовані люди заявили про намір створити власний парламент і вимагають від столичної влади не карати за сепаратизм. Біля споруди місцевого управління ес бе у нині перебуває кілька сотень активістів-сепаратистів. Усередині будівлі, стверджують свідки, ще близько сотні штурмовиків. Натомість на вулиці твердять, що очікують підкріплення з Криму та Запоріжжя. А ще говорять про танки з бе те ерами та спецзагін ес бе у, який готується до штурму луганських барикад.
Здати зброю. Із такою пропозицією до луганських сепаратистів сьогодні звернувся керівник обласної міліції і пообіцяв, всі, хто наразі перебуває в будівлі ес бе у і брав участь у захопленні адмінбудівель міста, амністують.
Я знаю, что среди тех лиц, которые сегодня находятся в стенах эс бэ у, есть люди, которые готовы сложить оружие и перейти к мирному диалогу, к мирному решению всех своих политических проблем. Сегодня зарегистрирован в Верховной Раде законопроект об амнистии для лиц, которые находятся сегодня в стенах эс бэ у.
Губернатор Луганщини звернувся до луганчан, закликав до спокою і повідомив, переговори про звільнення будівлі ес бе у тривають.
Ситуация в области снова накалилась и остается сложной на данный момент. Мы предпринимаем меры, чтобы вернуть ее в правовое поле. Мы продолжаем искать выход из сложившейся ситуации. Как человек, видевший войну воочию, уверен, что его можно найти только путем переговоров и диалога. Украинским матерям достаточно слез.
На переговори до активістів за власної ініціативи весь день ходять народні депутати та представники громадськості. Намагаються переконати протестувальників сісти за стол перемов. Сергій Шахов побував у будівлі сьогодні зранку. Розповідає, бачив надзвичайну кількість зброї та набоїв, а також дуже виснажених людей.
То, что я услышал, некоторые говорят, что они уже попрощались со своими семьями. Э, И это, это уже э, пугает, и это уже э, вызывает опасения. Некоторые говорят о том, что они не намерены терять свою жизнь и намерены отстоять все-таки свои права.
Протестувальники на компроміс не пристають, наполягають на виконанні висунутих ними умов. Тільки референдум та скасування травневих виборів. І попереджають, на застосування сили відповідатимуть силою.
Люди стоят, пикетируют эс бэ у, чтобы не было попытки силового взятия, то есть чтобы в нас не стреляли. Но люди стоят не за нас, люди стоят за наше общее дело. Как только упадет выстрел с их стороны, будет беда, очень большая будет беда. Это не ополчение, девушка, это армия.
Хорошо.
Пусть мы сейчас стоим в детских башмачках, ну, нас становится с каждым часом все больше и больше.
Навколо будівлі проросійські активісти сьогодні збудували вже другу лінію оборони. У хід пішли дошки, будівельне сміття, уламки дорожньої огорожі та цементні клумби. І сьогодні ж учасники мітингу заявили, вони готові до радикальних заходів. У разі штурму перед барикадами стануть неозброєні жінки. Олена Черняєва, Іван Савченко, Луганськ, новини два плюс два.